Друзі, всім привіт! З вами я, Роман. Сьогодні граю в м'ясну лавку. Сподіваюся, пройду. Це хорор. Кажу зразу. Будемо тут лякатися сто відсотків багато. Нас тут багато будемо лякатися, стопудово. Я коли перший раз зайшов, я так лякався, що капець. Капець я лякався. Ну, було стрьомно капець. Я кричав, кричав. Не міг зупинитися. Потім зрозумів, що в кімнаті безпечно. Що сталося? Я зрозумів, що це було все геніально.
You were brought here tonight for a special reason. The Lord wants us to show everyone our gift, and we cannot disappoint the Lord.
This lil piggy was very naughty.
Ну, я, якщо чесно, вас дуже сильно вітаю, що ви, ну, розчаруєте Господа, але для чого таку свиню робить? Для чого? Вона зви- з'їсть, по ідеї, вас. Ну, мені навіть стрьомно. А чого вона на вас не заагрилася? Їй байдуже. Так ідіть ловіть. Я втічу. Ну вони погані. Начебто. Та не замахуйся. Не замахуйся, у мене в руках є крісло. Я зараз крісло дістану. І не буде у тебе цього ножа. Що пройти далі, от тут павук. Ви не зможете кнопку натиснути. Беремо так, отак. Ну, обов'язково у другу будь-яку можете натиснути. Поставили і все. І так відкриваєте. Завжди беріть, беріть хілку. Корисна. Якщо на вас нападе там свинка, то ви можете її це випити і а, у вас ХП буде трохи хілитися. От тут завжди є хілка. Оце не можна відкрити. Кажу вам одну річ. Там, де стоять оці статуетки, дуже важливо, в якому місці вони стоять, розумієте? Бо це кіт має бути дуже далеко стояти взагалі. Не близько. Зараз йдемо за пташку. Пташку треба поставити, знаєте куди? Не знаєте, мабуть. А ось сюди. Ось сюди треба пташку поставити. З котом так не працює. Кот ти поставиться, але картина не відкриється. Так. Беремо пиріг. Корисна річ. Опа. А що ви з другом граєте? Отак можна і водити. Б.
Відстань, свинка. Не смій навіть, не смій виламувати двері. Бо коли я грав з подружкою Лерою, знаєте, що було? Я тут ховаюся, вона десь втекла. Свиня виламує двері і мене з'їдає. Б. Та за що мене з'їдать-то? Що я такого зробив ці... О! Забув. Кота завжди ставимо от сюди. Нікуди, нікуди більше його не ставимо, кота. Залишається ось це. Як буде навкрити лошадь. Ну, кінь, кінь. Тікаємо отак. До речі, вона сюди зайти може, а сюди не може. Вона в кімнату спавну зайти не може, бо вона боїться туди заходити. Бо тут сміття. Так. Ставимо оце сюди. Все так я, все так, як я маємо поставити. А то по-іншому картина не відкриється. Ідемо. А ми йдемо сюди. Свинка має. Боже. Геніально. Взуття забрали. Тільки отак відкривається ота картина. Можете пробувати різними способами. Спробами. Якщо у вас не виходить, значить я був правий. А якщо вийде, то я буду в шоці. Бо в мене так не виходило, коли кота ставив біля маку. Було шкода. Так, ідемо з ключом от сюди. Відкрить. Відстань. Свинка. Оце нам не треба, це ми викидуємо. Оце ой. Воно завжди на другу ставимо, щоб було зручніше перемикатися. Ну, мені зручніше. Хілку завжди отак. Ну, як це для мене так. Ой, нема хілки. Байдуже. Дуже гарно лутати ось такі штучки. Коробки, коробки. Ножем так дуже їх зручно лутати. Просто навели на неї ножем. Отак. Отак відкрити не можна. Бачите, не можна. А от з ножем так можна. Безкорисно. А ні, вона корисна, вона корисна. Вона дуже корисна. Я згадав, що вона корисна. Тепер розказую, що робити далі. От є кот, він поки що для нас безкорисний.
І це дуже добре, що для нас поки що безкорисний. Оце я не знаю, що це таке. Це якийсь новий монстр. Таких потім буде чотири монстра. Таких буде потім аж чотири. Зараз йдемо в підвал. Отак. Щоб відкрити, треба стріляти будь-куди. Наприклад, в голову. Чи в сюди. Головне, щоб кудись стрільнути в ту штуку. Головне, щоб попасти в цю людину. Так. Там коробочка. Родео. Ну, тут дуже просто, як в фільмах.
Gentlemen, welcome to the Cottonwood Farm Rodeo.
Ну, її вбивати не треба.
You're in for a real treat tonight, folks, 'cause this ain't your typical late night attraction.
Її машина вб'є. Ну, її не переїдуть, кажу зразу.
This little piggy is filled with thirst for human blood.
У неї машина впаде.
Is this random loser a match for old Baconator here? Or will they fall victim to his wrath?
Боже, вони зробили, щоб потім робити зі мною родео таке. Ну вони просто генії. Для чого робити родео з свинкою? Ро- Робити родео зі свинкою Пепою. Свинка з- зазнала пошкоджень. Ф- Ой. С- Треба ж завжди сісти о- ось так на неї, як я зробив. Отак таранитися в ці двері. Завжди в ці двері таранитися. Вона поверне вас тут скине. Можна скинути. І зараз буде найцікавіше. Що ти, свинка? Плакі-плакі. Дивіться. Гарнішу сцену. Мені сподобалася ця сцена. Красива. Вона відкривається само. Це взагалі дуже нормально. А що я? А що я? Я нічого не порушував. Машина сама впала. На мої проблеми. Скажіть, підписники, я, я ж нічого не робив. Нічого не робив же ж. Кидаємо це. О, якраз. Боже. Міг би автомат взяти. Ну я не проти, я зараз дістану ножик і пістолет і все. І все. І ти будеш лежати. Він каже, йди за мною. Що відбувається зараз? Патрони. Іду в іншу сторону. Зараз буде таке.
Success.
You really should trust my ideas more often.
You weren't the one that had to catch it.
Почалося.
Did you find that other guy? The dumb one with the baseball cap?
He got away.
Ну все, челік. До речі, ми потім відрубають зараз руку. І потім його монстр з'їсть і голову відірве. Та не ори! Переживеш. Та у тебе є вже третя рука, заспокойся ти. Це я не знаю. Це я кажу, ми заспокойся, просто так сказав. О, уже яка піца це? Це вже третя піца у нас. Пиріжок уже третій. Open the door. Патрони. Безкорисні. Пішли убивати цього чела. Open the door. Опа. Я тобі в- вим'я? Я- Ну, прям, прав, ну, правильно це вим'я називати? Так, ну, українська мова буде, ну, те, що у корови. Із, із цього давлять. Молоко. Ой, боже. Ой, боже. Ой. Ой, а ми впали. Ой, ми впали. Ой, ой-ой-ой, яка біда, ми впали. Ой. Ой, ми впали. Ми тебе так не шкода. Алло. Я зараз по-справжньому злякався. Я не знаю, що він буде там за, за цим углем. Стріляти йому завжди в голову, так більше урону має зноситися. Ой. Ой. А ви помрете? А пане, будь ласка, можна так не валятися? Це некультурно. Ну скажіть, це не культурно просто лягти посеред дороги. Мені загрожувати загороджувати. Мені вихід. Це, по-вашому, нормально? Я йому в рот стріляю. Йому має, йому, по ідеї, має бути смачно. Дивіться, вони дуже дурні. От бачите, бачите? Бачите? Так. Я всіх повбивав. Пішли далі.
Я не знаю, чому я випадково поставив на паузу. Я поставив на паузу спеціально. І потім я думав, що вже прибрав з паузи, а тільки зараз зрозумів, що була пауза. Ну що тут? Я поставив на паузу. А тепер ви цього не зможете бачити. Я випадково, вибачте, будь ласка. Пішли. Зараз вам покажу, як робити ключ павука, бо багато гравців не розуміє, як це робити. Отут вони. На цьому поверсі вони так протуплюються, багато гравців. Дивіться, от має бути два тридцять п'ять. Але воно не десять застряє, і це добре. Дивіться. Вставляємо, і я тепер трачу півгодини. М-м. Або так назад, і отак, бачите? От. От, бачите, бачите, бачите? Воно, воно не робить. Зрозуміло? Зрозуміло, так. Допустим. Окей. Спробуємо. Отак. Отак дуже просто. Бачите? Беремо ключ павук. І пішли. Ось так я вам допоміг з годинником. А я тоді думав, для чого той годинник взагалі потрібен? А виявляється, він корисний, дуже корисний. Ой, боже, куди я йду? Боже, вони так два гарно лежать. Пара. Пара влюблених. О, ну. Плаки-плаки. Мені капець. Тихо. Ой. Ой. Hello. Вот тут по деяким кімнатам по два навіть заспавнюються такі. Челіка. Та, будь ласка, ну, ну можеш не кричати. Ти, ти бісиш своїм криком. Що ти завжди в рота? Бо йому смачно.
Будь ласка, не прокидайтеся. Ой. Сюди, сюди. Так, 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 так. Так. Ні. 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 Так. Гарно, так. Будь так. Стой, стій так. Я тебе не с- Я тебе не скривджу. Ой. Впав. Випадковість. Вибачте, випадковість буваєш. Підков... Підковзнувся. What? Ой, боже. Да ну. Ти бісиш уже. Їх тут так багато. Що це капець. Капець. Це капець. Вони капець, які дурні. Вони в двері так упираються. На. Не бушуй. Ні! Ні! Та перестань уже. Та питати, чому я б'юся ножом? Немає патронів, розумієте? Нема патронів. Да боже. Геніально. А так ненавиджу ножом користуватися. Ножем. Ауч. Опа. Лежим. Мо. Лежимо. Ура, ми лежимо. До речі, я вам скоро розкажу, як сюди потрапити. Може, в цьому відео, а може, не в цьому відео. Мгм.
А там дуже просто потрапити. А там, до речі, треба швидко, швидко. Швидко треба дуже вмикати і тікати сюди. Не тікати, а бігти, бігти сюди. Не від кого просто так треба. Тут має бути начебто один монстр. В цьому відео я буду показувати, як потрапити до підвалу. До підвалу, там, де буде конюх. Конюх там буде. Великий небезпечний монстр, котрий вбиває тебе з двох ударів. Так. Та, та не біжи на мене, будь ласка. Тікати. Втікти. Бо це небезпечно. Та, будь ласка, не кричи. Боже, що так просто? Та не будь ласка, через стіну. Ой, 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 ой. Там було краще, там було краще, друже. Ні! Мене з'їли. Ні! За що мене з'їли? Що я такого зробив? Ну, я вбивав його родичів. Ну, вони ж на мене нападали. Чак. Ну, я, ну, я ж начебто перш що почав. Ну, байдуже. Атака. А. Ой, тут все таке темне, і ти дуже схожий. Та не закривайся. То помри. Та ти помреш. Та ну. Відважно померши десять разів, я його вбив. Пішли далі. Зараз я вам покажу найкращу частину відео.
Дивіться, ми йдемо сюди. І натискаємо оце. Годинник і біжимо. Натискаємо на біг, щоб оце було білим. Зрозуміло, якщо буде чорним, то ви не встигнете. Бо це ходьба. А треба біг. Отак йдете сюди і отак. Воно закривається. Ось сюди проходите.
Oh, thank God, this thing works. Dude, the brother trapped me in the basement, man.
Штука.
I managed to get away, but dude, there's someone, no, something down here with me. Dude, I think it has the key. You gotta help me, dude, and quick.
Так.
I don't know how much longer I can.
Так, що це?
Wait, dude, we can talk about this.
Я хочу покласти всі свої монети. І... А знаю, якийсь імунітет воно дає. Бо нічого гарного. Аптека, аптека. Воно безкорисна. Отам є дробовик, патрони, а, і все. І хілка. І я покажу найстрашнішу річ, що там буде унизу. До речі, фонарик включається автоматично, його не можна взяти собі в головний інвентар. Ой. Ножки. Ніжки. <laughs> Ніжки. Бачиш? Отут ми отримаємо ключ від саду чи чогось там ще. А тут треба кабель. І всередині там кей. Зараз пішли, знайду вам цього конюха. Конюха. От.
Dude, we gotta stop meeting each other like this.
Він прийшов, типу, да?
Down here, man. I only just managed to give him the slip. Oh, dude, I saw it. They've got the key to the garden down here. I didn't see where they hid it, and I don't think I can find it.
Вітаю. Тут на...
One hand. But you can, man.
Ну, ні, я, я не допоможу.
Dude, me that even if I don't get out of here, you'll make them both pay for what they've done, man.
Розумієш? Ні, я не буду, відстань.
Okay, now let's go get that.
Безголовий. Добре, не смішно. Він таки щось там каже, каже, каже. І так ззади. Hello. Йому так ззаду. Hello. Кажуть. І він такий: No. А ми лежимо. Боже, фу. Боже. Конюх. Я пиріг з'їв, але мене першим з'їли. Так. Мені це не подобається. Мені він не подобається. Так. Отут дуже дивна річ відбувається. І це біжимо до його трупу, біжимо ззаду. Бо я патронів та не маю. Та байдуже. Спекотно. Не страшно. А що мені, що мені має буде спекотно чи, чи страшно? О, а, безголовий. Та ну. Що ти, вийшов, ти тут ще сходиш? До речі, він схожий на фігуру із Дорса. У шкафчика отсутствует ручки, нет способности. А байдуже. Да, якось всім байдуже. Всім байдуже. Що ти? Зупинився. Нічого. Нічого. Чекаємо. Ти коли ти їх бачив? Він не бідняга. Байдуже на нього. Опа. Шушики. Я так називаю патрончики шушиками. А так, питання, питання, питання. Питаннячко є. Де той кабель? Я хочу конюха вбити. А? А? Я без смерті конюшка не піду. Бой, відстань.
Конюх. М. Боже, ти, ти на коня схожий. Я не знаю, що мені робити. Я не розуміти. Ой, Боже. А що таке создавати? Робити? А чого ножем не можна розрізати це? Кабель, кабель. Кабель треба їм. Обійдуться. О, насквозь був піджарений. Я вас вітаю. Тепер будемо думати, що знайти замість кабеля. Да відстань. Так. А як це відкривається? Мені дуже ц- Друзі, так. З вами був Роман. Всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока.